Вітаю вас, мене звати Оля. Сьогодні хочу зробити міні-рекомендацію для тих, хто почав цікавитися брендом Serge Lutens. Я коли розповідала про цей бренд, в мене є декілька добірок, я розповідала про найулюбленіше, розповідала про всі, що в мене є в колекції, я їх часто включаю до добірок. І мені колись поставили питання, а що б ви рекомендували для початківців, для тих, хто тільки починає підходити до цього бренду, бо бренд складний. Там є і складні такі, дуже загадкові, якісь з подвійним дном композиції, а є дуже прості насправді, де не треба нічого розгадувати. Ну, можливо, автор там щось і намагався якусь загадку туди вкласти, але насправді вони дуже зрозумілі, прості для сприйняття. І не всі вони такі, як ходять легенди, якісь сумні, мрачні, мінорні, є дуже позитивні. Ось чого б я рекомендувала почати, якщо ви лише-лише підходите. Тут не буде якихось хітів, до речі, таких як шергі, як ваніль, як вовчиця, тому що якраз ці парфуми дуже складні і лише такі вже носи натреновані, носи, які добре знайомі з цим брендом, можливо, зразу вподобають ці аромати, їм буде легко їх носити, вони зрозуміють їх красу. Можливо, і новачки також зрозуміють їх красу, але щоб поступово якось підійти до бренду, то я б обрала інший аромат, який сьогодні покажу. Тут будуть і знятості, будуть парфуми, які переходять або вже перейшли в більш дорогу лінійку колокольців. Тому, взагалі, якщо ми знайомимося з брендом, знайомство краще починати з семплів, з відливантів і взагалі розуміти, це ваше чи не ваше. Але бренд Serge Lutens настільки великий, в нього настільки великий асортимент і парфуми на всі смаки там можна знайти, що якщо вам навіть не сподобалося <laughs> 10, я впевнена, що серед іншої десятки знайдеться точно 1, 2, 5, які вам дуже сподобаються і стануть вашими улюбленцями. Тому просто не кидайте це. І сьогодні дуже суб'єктивна така добірка, рекомендація, але, можливо, комусь вона дасть ідею кудись все ж таки підступитися. Давайте я почну з найпростішого, як на мене, парфуму. Взагалі, мабуть, для мене це найпростіший, найзрозуміліший парфум з усієї лінійки Serge Lutens, з усіх лінійок, з усіх колекцій. Це Gris Clair.
тобто світло-сірий. І це парфум про лаванду. Це дуже зрозуміла лаванда, це м'яка лаванда, це лаванда майже з лавандового поля. Вона, я навіть хочу її нанести, коли, знаєте, не хочеться нічого розгадувати, коли не хочеться ніяких домішок сюди, ні гурманіки, ні грубості фужеру, ну, скажімо, суровості, так, не будемо обирати з негативною конотацією слова, суворості фужерної лаванди, цього афтершейву, який присутній лаванді в фужерах, таких класичних. Це просто дуже зрозуміла, трошки вона така навіть пряна лаванда. Дуже просто зроблена, і хтось мені скаже, що віддавати за таку просту лаванду ціну, яку просять за Serge Lutens, але повірте мені, якщо ви не любите, от я не люблю лаванду, скоріш за все, ця лаванда вам сподобається, бо от вона проста, і це не нагадує нафталін. Це не нагадує якесь ретро, це просто дуже м'яка, чиста, трошки-трошки пряна лаванда. І це Serge Lutens, тому вона тримається довго. Вона не шлейфить, вона не дифузить. Взагалі дуже мало парфумів Serge Lutens, які шлейфять і дифузять. Тобто є, але їх менше, ніж більше. <laughs> Менше, ніж більше. Їх менше, ніж загальна кількість. Тобто переважно вони сидять довго, але близько, переважна кількість парфумів. Так от, з цієї лаванди я б вам рекомендувала знайомство, в принципі, з лавандою парфумерною і з парфумами Serge Lutens. До речі, я вже казала, кого цікавлять, з цієї лінійки, з цих флаконів переводять парфуми в інший формат в колокольці, тому якщо вас цікавить Santal Blanc, який, в принципі, вже був знятий рік тому, ось Gris Clair, потім про мандарини з блакитною рідиною, забула парфум, як називається. Зверніть увагу і шукайте залишки зараз, бо вже скоро їх не буде. Тобто вони будуть, але вони будуть коштувати в 3 рази дорожче, будуть у доступі лише в колокольцях, в офіційних корнерах, по офіційному сайті Serge Lutens. Далі, також дуже приємний, дуже спокійний парфум. На жаль, його важко знайти, але якщо ви хочете за ціль не колекціонувати, а знайомитися з парфумом Serge Lutens, то Хризантему De Profundis від Serge Lutens я вам просто від всієї душі рекомендую. Це холодна, але радісна, дуже позитивна хризантема. І знаєте, вона така мінлива, а в неї настрій взагалі позитивний.
Якщо ви уявляєте собі сонячний день, осінній, теплий, і оці такі яскраві, як сонечко, жовті хризантеми, оце вона. Якщо це буде дуже затишний, але сірий, теплий, все ще теплий, такий, знаєте, буває сірий, але дуже затишний осінній день, коли ти ще радієш, що прийшла вже на зміну спеки оця затишна прохолода і вологість осені, але ти ще не встиг намерзнутися. Оце також ця хризантема, вона дуже така, вона затишна, вона дарує саме посмішку, тобто це не меланхолійна. Я її раніше сприймала як меланхолійна, потім зрозуміла, що кожного разу, коли я наношу, мені дуже легко стає емоційно. І це мене дуже здивувало, я зрозуміла, що це насправді в парфумі радісний, просто чомусь я асоціювала з осінню, з меланхолією, насправді парфум має радісний настрій. Найприємніша, така зрозуміліша, найприродніша хризантема, яку, мені здається, взагалі можна було придумати. Дуже чисте, природнє, яскраве звучання хризантеми. То De Profundis моя величезна рекомендація. А якщо ще й знайдете або ось таку тридцяточку, або флакон, це взагалі буде скарб вашої колекції. Далі, якщо ви полюбляєте яскраві парфуми і шукаєте чогось такого, знову ж таки, позитивного, яскравого, соковитого, дифузного в Serge Lutens, зверніть увагу на Залізну діву La Vierge de Fer. Це не знятість, це якраз її можна знайти, це про грушу, сливу і вологість. Дуже багато вологості. Ви відчуєте, наче ви вийшли на двір після дощу, після травневого дощу, після дощу на початку червня, коли все квітне, багато цього природнього цвіту дерев, багато зелені ще соковитої і багато цієї вологості ароматної, просто квіти, оцей квіт напився і віддає вам свій аромат. Груша. Груша досить парфумерна, для мене тут не їстівна груша. І щодо лілії, лілія робить цей парфум надзвичайно гучним, надзвичайно дифузним. Від нього може розболітися голова, якщо ви його в ньому довго, але це не така, знаєте, не важка лілія. Це також дзвінка, легка, якась така яскрава лілія. Оця груша, лілія, дифузність, вологість робить цей парфум надзвичайно гарним, надзвичайно яскравим, позитивним. Для мене це найпозитивніша композиція Serge Lutens. І Так, він гучний, <laughs> він гучний, він соковитий. Він дійсно, ця груша, вона, мабуть, завдяки лілі аж алкогольна. Але в рамках парфумерії. Це, можливо, це якийсь грушевий лікер, грушева настоянка. От мені за рахунок лілії аж алкогольність відчувається в цій груші. А далі, знову ж таки, якщо вам пощастить, я от просто від усього серця візьміть хоча б семплик, хоча б познайомтеся з цим парфумом. Для мене найстильніший парфум з усіх існуючих. Ну, і якщо ми говоримо в рамках бренду Serge Lutens, то у Serge Lutens найстильніший сантал, Santal Blanc, білий сантал. Нова версія, ну, нова, це ось така, яка також знята, переходять вони в колокольця, або його геть зняли. Я ось тут боюсь набрехати, бо Gris Clair точно переходить в колокольці, а Santal Blanc я не впевнена, чи його геть зняли, чи переведуть в колокольці. Тому, будь ласка, хапайте, перепродайте, <laughs> потім будуть бажаючі. Але просто спробуйте і познайомтеся. Це особливо, якщо любите сантал. Але це сантал не такий, не маринований, тут нема огірків, розсольності. Це сантал не спецієвий, як, наприклад, Сантал Мажескюль, він мені аж арабіна нагадує, він дуже спецієвий той сантал, важкий такий, насичений, щільний. Це сантал саме от білий, так. Це солодко-солоний сантал. Тобто маринованості нема, але натяк якийсь на абстрактну соленість є. От якщо понюхати сіль, то ми розуміємо, що аромату нема, але щось таке є. Тобто ви зрозуміли, натяк – це не морська сіль з йодом, так? А це якась дуже така абстрактна сіль, а ви розумієте, що там сіль є. Солодкість, солодкість сухої білої деревини. От наче якісь виріб або меблі, які висушені на сонці з білої деревини, ця деревина аж потріскалася, але вона пахне солодко, от природньо солодко. Ось так пахне цей білий сантал. Це надзвичайно стильно, найгарніший сантал, який існує. То з ним я б вам... І він не шокує. Оце дійсно той сантал, який не шокує. Тому з нього безпечно починати знайомство. І покажу вам семплик. Ще хочу про один розповісти парфум, а потім покажу вам семплик, мою нову бажанку і рекомендацію. А якщо ви любите троянди, в Serge Lutens декілька троянд, в нього є La Majesté des Roses, Забула, як Sa Majesté la Rose. <laughs> Я напишу назву, забула, як називається. Це така трошки ретро, дуже трав'янисто-зелена, для мене важка троянда. Хтось каже, що пахне шипшиною. Мені з ковпачка також пахне шипшиною, в базі пахне шипшиною. Насправді, в розкритті це важка, зелена, дуже насичена троянда в сторону ретро. Далі є Берлінська діва La Fille de Berlin. Я її люблю, але там герань, тому я вам не раджу з неї починати знайомство. Так, вона дуже гарна, вона в мене з бордовою якоюсь такою насиченою оксамитовою трояндою асоціюється, але я почула її в шлейфі, і в шлейфі я не чую те, що я чую від мене, а в шлейфі я почула багато-багато герані. Герань гірка, герань дуже така сувора, відсторонена, вона дистанціює, тому складна. З'явилася новинка у Serge Lutens. Якщо ви бачили мій останній влог з Італії, якщо не бачили, я прикріплю, подивіться. Я зайшла в магазин, і мені Елена, продавець в парфумерному, розповіла про новинку від Serge Lutens, яка щойно вийшла на початку квітня, на першому тижні квітня. Це троянда, присвячена Ейфелевій вежі La Fille de la Tour de Fer. Здається, так вона називається. І це перцева, дуже перцева троянда. Мене питали декілька разів в коментарях, як вона мені, ця новинка. Це троянда з ірисом і з рожевим перцем. І вона мені сподобалася. Я не тестила на шкірі, я дочекаюся, поки в нас вона з'явиться, буду тестити на шкірі і, можливо, навіть буду дивитися, чекати, поки <laughs> трошки спаде ціна онлайн, щоб її шукати і придбати собі, бо вона мені дійсно сподобалася. Спершу вона мені нагадала Берлінську діву, бо троянда. Вона також асоціюється в мене з бордовою трояндою, але потім вона почала розкриватися, і я відчула таку відчутну щільну перечність, перцевість, ось перцевість. Але що цікаво, що перець я сприйняла не як рожевий, такий яскравий, радісний, як рожевий перець зазвичай себе веде, а як чорний перець. І я так думаю, що, можливо, це через поєднання з ірисом, тобто там пудровість присутня, і така, це такий, мені здалося, нерадісна троянда, також досить така стримана, сувора, темна. Ну, побачимо. Поки що перші враження — перцева троянда, трохи пудрова, але треба розношувати, звичайно, на шкірі, я ще повернуся. Але перші враження дуже гарні. Знову ж таки, це складний парфум, Я не раджу з нього починати, не раджу його на осліп брати, але мені здається, що його буде легше носити, ніж Берлінську діву, якщо оцей перець не розійдеться в таку чорну маскулинну перцевість, як, наприклад, в чорному перці Serge Lutens. Там такий гострий, пробиваючий, пронизливий маскулінний чорний перець. Тобто треба розношувати. І показую вам Ecrin de Fumée. Ой, це моя тепер бажанка. Якщо ви любите гурманські парфуми, то так, з цього парфуму можна починати знайомство з Serge Lutens, бо ось де я відчула ту саму гурманіку, шоколад я знайшла нарешті, темний шоколад з ромом, з м'яким тютюном. Боже, це так гарно. Також, де я нанесла лаванду, а сюди, Боже, як це гарно. Це шоколад. От ви нанесли, і це такий гіркий шоколад, і ось це мав би бути той самий ветивер Орієнталь, де обіцяють шоколад, темне какао, ром, ветивер. Там дуже спокійний ветивер, такий, також я його не рекомендую до знайомства, тому що там такий ветивер, який вас не вразить, скоріш за все, і ви подумаєте, про що весь хайп Serge Lutens, що там нюхати. Я розчарована в ветивер Орієнталь, не знайшла я там оцього всього гарного, що там мала знайти. А в Ecrin de Fumée, це мені також Елена в магазині дала цей семплик. Я в магазині його якось на блотері пробувала і так, ну, непогано, не знаю, чомусь він мене не вразив. А от я нанесла семпл на шкіру, то такі щедрі семпли, тобто гарне таке розпилення, як з флакону. І я зразу відчуваю шоколад, я відчуваю ром. Я знайшла тут те, що я не знайшла для себе в Томі Йомі від Xerjoff. Там для мене забагато маскулінності, забагато різкого тютюну, забагато різкого рому. Тобто там шкіра така спецієва. Він гарний, фруктовість його все ж таки прикрашає, але він мені більше не про фрукти Томі Йомі, а про саме таку якусь ромову шкіру. А тут оцей ромовий шоколад, це темна, щільна, об'ємна гурманіка. Тобто це не така непрямолінійна гурманіка, це не шоколадка, яку хочеться з'їсти, це якийсь такий також дуже солідний десерт з чорного шоколаду.
З додаванням рому. І тютюн відчувається сухий, пряний тютюн, але все дуже стримано, дуже все об'ємно, дуже все солідно. Боже, як буде гарно на чоловікові. Просто я закохалася в цей парфум, тож якщо ви от, любитель таких темних або такої витонченої, серйозної гурманіки, не прямолінійної, такої дівчачої, дитячої гурманіки, а такої вишуканої гурманіки, стильної, то Ecrin de Fumée, звичайно, вартий уваги на всі 100%. Ось такі мої рекомендації для початківців Serge Lutens, в бренді Serge Lutens. Бренд дуже цікавий, неймовірно багатий на вибір. Є парфуми, як я вже сказала, такі легкі для сприйняття, є такі, що треба розгадувати. Пробуйте, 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 звичайно, є що пробувати. Це не все, але щоб я рекомендувала, є ще парфуми, які б я з задоволенням показала, сказала ось цього, ось цього, але і так я дуже багато вже наговорила, думала, буде хвилин 12, а вийшло всі 20. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що було цікаво. Побачимося в нових відео. Бувайте, обіймаю вас. Бережіть себе.